Всім привіт! Сьогодні одинадцятий день нашого челенджу, і ми починаємо, як завжди, зі смачного сніданку. У мене кава з шматочком вафельки маленьким і ківі голд одне. Ми якось себе не так, як завжди, почуваємо, і я вирішила, що дати підкріплення організму. Ось такі я купляю шипучі таблетки. Вони йдуть комплекс вітамінів, вітамін С, вітамін Д і цинк. Ось вісімсот міліграм вітаміну С, цинку десять міліграм, Д три, Б дванадцять і селен. І заливаю водою. Водичка жовтенька. І шипить.
Woke up late, missed the morning glaze, but the sunlight hits in so many ways. Grab my shades and hit the streets, no plan, chasing vibes like seashells in the sand. Radio hums a tune I can't name. Crooked smiles, crashing waves, no shame. Flip my phone, toss it in my bag. Today's for us, no time to lag. Feel the world just turning slow. Let the breeze tell us where to go. Every step a beat we can make. Life's a tune, sing it till we break. Mm-hmm. Concrete warm under My bare feet. Crowds moving like a heartbeat. Skipping stones in city streams we find. Let's write a new story, leave the old behind. Someone's cooking love in the air, I swear. Every spark in their voices shows they care.
Шила салат для обіду.
Colors
Тут в мене капуста і знизу ще укропчик. Чим я буду заправляти? Виходить, що я беру цукор, щепоточку, соль і жмакаю її так хорошо, перемішую руками, щоб вона пустила сок і стала більш м'якою. Тут трішки оцету яблучного і олія у мене ось така, виноградних кісточок. І знову перемішую. Точніше, я б сказала, жмакаю. Ось такий обід: пшенична каша, відбивна, салат і морква. Так, у мене кава з козинаком, те, що я показувала вчора, без цукру. Так, нам дали світло на дві години, тому включаємо режим турбо. Я вже приготувала творожну запіканку. Дістала з морозилки фрикадельки, в мене лежали з свинини, залила водою і додала томатну пасту. Зараз поріжу картоплю і туди її кину. Ріжу ось такими шматочками, не маленькими, але невеликими. Кидаю прямо туди.
on this endless trail. Each corner whispers a hero failed. Smooth flow cutting through the earth. Lift the darkness to light.
Так, я помила шампіньйони і буду туди їх кидати. Я не буду сильно їх різати, просто ось так на чотири частини, ось якщо великі, і все, кидаємо.
Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light. Deep kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight.
Я вам зараз покажу, як я роблю котлети в духовці. Чому в духовці, щоб було корисніше? Не хочу смажити на пательні в олії, а в духовці вони вийдуть і смачні, і корисні. Використовую завжди філе стегна. Купляю іменно філе стегна, тому що воно м'якше, бо філе, звичайно, воно більш сухіше. Я його вчора замаринувала. Перець, сіль, паприка, соєвий соус і, і все. Зараз я його ріжу на шматочки. Ось такі. Ось такі шматочки. Ну і далі буду показувати. Робимо все швидко, бо в нас виключення світла через півгодини. Що ми беремо далі? Ми беремо одне яйце. Я вже включила духовку на двісті градусів. Так, сюди додаємо чотири зубчика чесника. Можна менше, ми просто любимо чесник, тому я кидаю багато. Трішки перчику. Я сіль вже не кидаю, тому що в мене вже замаринована курка. І там є теріякі, там є соєвий соус і є перець. Я сюди кинула яйце, чотири зубчика чесника. Далі дві ложки взагалі сметани, але так як я зараз не хочу вживати сметану, беру грецький йогурт, ось такий безлактозний, кладу десь півтори ложки столових. Отак. Перемішую. І я ще хочу додати ось таку моцарелу. Я ось її достала. Зараз я її поріжу ось так. Я люблю, коли там є сир.
І потім відправляємо це все в духовку на хвилин тридцять при двохстах градусах. А оце сир, сир в мене потертий, твердий. Це за п'ять хвилин до того, як виймати, я ще посиплю зверху котлетки сиром. Ось так перемішую. І також я додам дві ложки столових борошна. Все, ось і весь рецепт. Взагалі можна додати помідор, у мене просто немає. Все. Так, зараз беремо деко. Ось так. І просто викладаємо який розмір, який ви хочете. Можна зробити меншими. Я зроблю трішки більшими, щоб встигнути поставити в духовку і воно пропеклось. Бачите, в мене вийшло рівно дев'ять великих ось таких котлеток. Все відправляю в духовку на хвилин тридцять і потім через хвилин двадцять посиплю цим сиром ще зверху. Кладу в духовку на двісті градусів на хвилин двадцять, а потім вийму і посиплю ще сиром і ще відправлю на десять хвилин. У мене ось закипіло, зараз пробую на смак і на готовність картоплі. Ось бачите, фрикадельки такі. Вода ще википить, я люблю, щоб була юшка така, тому воду я не зливаю.
Я ще поставила гречку на вечерю. Надіюсь, вона встигне до виключення світла приготуватися. Я ще кину трішки цукру, щоб нейтралізувати кислоту томатної пасти. Я вже кидала, але ще кину. Додам також трішки чилі гострого, буквально трошечки. Так, так як у мене вже картопля зварилася і все готово, в самому кінці, буквально ось я зараз буду кидати і виключати через дві хвилини. Кидаю укроп, воно зараз закипить і я відразу вимикаю. І чесник. Чому в кінці чесник? Тому що залишиться запах чесника і смак. Якщо його кинути раніше, воно просто нейтралізується і нічого не залишиться. Все. Я кинула чесник і укроп, отак перемішую. Зараз воно закипить і буду вимикати. Можна навіть ще трошки укропчику кинути. І ще додаю укроп. Він зайвий не буде. Закипає і виключаємо. Раз я вже відкрила грецький йогурт, а зараз зроблю, щоб він не стояв відкритий, бігом чіа пудінг. Що мені треба для чіа пудінга? Я беру один банан, просто ось так швиденько ріжу. Далі кладу столову ложку чіа, семена чіа. І висипаю весь грецький йогурт. Можна було додати цукор, так як грецький йогурт він без цукру, але не будемо зараз додавати, як ми зараз мінімізуємо вживання солодкого. Банан дасть солодкість, цього буде достатньо. Все, йогурт при ділі і чіа пудінг у нас буде. І отак просто його перемішуємо. За пару годин загусне чіа. Чіа розбухне, чіа, до речі, дуже корисні. І буде супер. Закриваємо кришкою і кладемо в холодильник на пару годин. Я дістаю вже наші котлети з духовки.
Посипаю сирочком трошечки, так як у нас уже, так як у нас уже є сир, я трішки посиплю сиром і в духовку ще на хвилин десять. А тепер лишається це все прибрати і все. Ну все. Чистота. Що в нас вийшло за півтори годинки? Котлетки в духовці. Ось такі вони вийшли. Це сирок, це не прогоріло, це хорошо. Творожна запіканка з бананом, гречана каша і картопля з тефтелями та грибами. Краса. Так, моя вечеря.